Які ж явні ознаки паразитозу? Ми чомусь привикли, що паразити, або, як ми кажемо, глисти, бувають лише у дітей. Але це не так. До паразитів належать не тільки глисти, а й віруси, гриби, бактерії та дріжджі. І так, явні ознаки паразитозу. Неприязнь до гострих продуктів. Якщо вам погано від часнику, перцю чи гострих спецій, це часто ознака лямблій. Гостре створює для паразитів несприятливе середовище, тому вони відразу провокують нудоту, слабкість або навіть блювоту. Скрегіт зубами вночі – це не нерви, як часто кажуть. Близько першої ночі паразити активізуються в товстому кишечнику, подразнюють нервові закінчення і виникає характерний скрегіт. Свербіж у ділянці анального отвору. Якщо відчуття свербіжу є навіть після душу, велика ймовірність, що це гострики, які відкладають яйця. Це один із найбільш очевидних ігнорованих симптомів. Сильна тяга до певних продуктів. Любов до молока по дві-три літри на день. Часто ознака бичачого ціп'яка. Нестерпна тяга до солодкого і булочок. Ознака кандидозу та дисбактеріозу. Це не характер і не звичка, це паразит диктує, що йому потрібно для харчування – глюкоза. Що робити, якщо у вас подібні симптоми? Очистити організм від токсинів, паразитів, відновити слизові та мікрофлору кишківника. Після очищення підібрати вітаміни та відновлення під ваші потреби. Хочете вирішити проблему правильно, безпечно і з результатом? Пишіть під відео або в особисті повідомлення «Хочу», і ми вийдемо на консультацію.